Шановні колеги, сьогодні шосте березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, в залі наявний кворум. Отже, оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі кваліфікаційної палати з залученням палати з питань добору і публічної служби суддів відкритим. В порядок денний вноситься питання. Наступне питання. Розгляд питання про затвердження рейтингів кандидатів на зайняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду та Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду у межах конкурсу, оголошеного Вищою кваліфікаційною комісією суддів України другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Е, якщо немає ін-, інших пропозицій, прошу затвердити порядок денний. Одноголосно дякую. Е, доповідач пропонується Козяков Сергій Юрійович, тобто я. Відповідно до частини дванадцятої статті сімдесят дев'ятої Закону України про судоустрій і статус суддів та пункту сім один положення про проведення конкурсу на заняття вакантної посади судді, затвердженого рішенням комісії від другого листопада дві тисячі шістнадцятого року номер сто сорок один дріб З П шістнадцять, зі змінами, внесеними рішенням комісії від п'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті п'ятнадцять дріб З П вісімнадцять, конкурс на заняття вакантної посади судді полягає у визначенні учасника конкурсу, який має вищу позицію за рейтингом. Нагадую, що рішенням комісії від другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року номер сто вісімдесят шість дріб З П вісімнадцять оголошено конкурс на заняття тридцяти дев'яти вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду, з яких до Вищого антикорупційного суду двадцять сім посад суддів, Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду дванадцять посад суддів. Сьогодні рішеннями Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії визначено результати кваліфікаційного оцінювання кандидатів на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду та Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду у межах оголошеного конкурсу. Шановні колеги, пропонується за результатами цієї роботи затвердити рейтинги кандидатів на заняття вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду та Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду.
Прошу, шановні колеги, звернути увагу, у вас перед вами зараз проект рішення і додаток один до рішення, до сьогоднішнього рішення комісії. Рейтинг, рейтинг кандидатів на заняття двадцяти семи вакантних посад суддів Вищого антикорупційного суду за результатами кваліфікаційного оцінювання у межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року номер сто вісімдесят шість дріб З П вісімнадцять. Танасевич Олена Віталіївна, сімсот дев'яносто два бали. Строгий Ігор Леонідович, сімсот вісімдесят дві цілих двадцять п'ять сотих бала. Маслов Віктор Васильович, сімсот сімдесят дев'ять балів. Федорак Леся Миколаївна, сімсот шістдесят дев'ять цілих п'ять десятих бала. Олійник Оксана Вікторівна, сімсот шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих бала. Гавриленко Тетяна Григорівна, сімсот шістдесят сім цілих п'ять десятих бала. Біцюк Андрій Володимирович, сімсот шістдесят три цілих п'ять десятих бала. Коліуш Олег Леонідович, сімсот п'ятдесят дев'ять цілих п'ять десятих бала. Дубас Віталій Михайлович, сімсот п'ятдесят сім цілих п'ять десятих бала. Крикливий Віталій Вікторович, сімсот п'ятдесят одна ціла п'ять десятих бала. Шкодін Ярослав Віталійович, сімсот сорок дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Федоров Олег Володимирович, сімсот сорок сім цілих сімдесят п'ять сотих бала. Воронько Володимир Дмитрович, сімсот сорок шість цілих п'ять десятих бала. Нагачевський Віктор Вікторович, сімсот сорок п'ять балів. Кравчук Олексій Олегович, сімсот сорок цілих п'ять десятих бала. Мовчан Наталія Володимирівна, сімсот тридцять дев'ять цілих двадцять п'ять сотих бала. Ткаченко Олег Володимирович, сімсот тридцять п'ять балів. Широка Катерина Юріївна, сімсот тридцять дві цілих двадцять п'ять сотих бала. Хамзін Тимур Рафаїлович, сімсот тридцять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Крук Євген Васильович, сімсот двадцять сім цілих п'ять десятих бала. Саландяк Ольга Ярославівна, сімсот двадцять п'ять цілих п'ять десятих бала. Сікора Катерина Олександрівна, сімсот двадцять одна ціла сімдесят п'ять сотих бала. Михайленко Віра Володимирівна, сімсот вісімнадцять балів. Задорожна Лариса Іванівна, сімсот шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих бала. Білоус Інна Олександрівна, сімсот п'ятнадцять цілих п'ять десятих бала. Глабала Маркіян Васильович, сімсот п'ятнадцять цілих двадцять п'ять сотих бала. Мойсак Сергій Мирославович, сімсот чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Пономаренко Іван Петрович, сімсот тринадцять цілих двадцять п'ять сотих бала. Рудницька Тетяна Анатоліївна, сімсот дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Мицак Мар'ян Степанович, сімсот одинадцять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Нестеренко Євген Володимирович, сімсот одинадцять балів. Міліціанов Роман Валерійович, сімсот десять цілих п'ять десятих бала. Чайкіна Ольга Володимирівна, сімсот десять цілих двадцять п'ять сотих бала. Бригей Роман Іванович, сімсот десять балів.
Толстолужський Олег Володимирович, сімсот сім цілих двадцять п'ять сотих бала. Легких Кирило Вікторович, сімсот шість балів. Заярний Андрій Миколайович, сімсот п'ять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Котубей Іван Іванович, сімсот три цілих сімдесят п'ять сотих бала. Горох Олексій Петрович, сімсот одна ціла двадцять п'ять сотих бала. Шинкаренко Сергій Володимирович, шістсот дев'яносто вісім цілих п'ять десятих бала. Кудрявцев Ігор Володимирович, шістсот дев'яносто три цілих сімдесят п'ять сотих бала. Сорочан Алла Васильівна, шістсот дев'яносто цілих п'ять десятих бала. Янголь Євгеній Васильович, шістсот вісімдесят п'ять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Феськов Петро Васильович, шістсот вісімдесят один бал. Леонов Олександр Степанович, шістсот сімдесят сім цілих сімдесят п'ять сотих бала. Шекерія Ірина Анатоліївна, шістсот сімдесят три цілих сімдесят п'ять сотих бала. Моїсеєва Анжеліка Анатоліївна, шістсот шістдесят п'ять цілих п'ять десятих бала. Гаврищук Андрій Володимирович, шістсот шістдесят одна ціла п'ять десятих бала. Каневський В'ячеслав Олександрович, шістсот п'ятдесят шість цілих сімдесят п'ять сотих бала. Корбут Володимир Володимирович, шістсот сорок вісім балів. Забелян Наталія Вікторівна, шістсот тридцять дві цілих п'ять десятих бала. Каденко Оксана Олегівна, шістсот двадцять чотири цілих двадцять п'ять сотих бала. Додаток другий до рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України рейтинг кандидатів на заняття дванадцяти вакантних посад суддів Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду за результатами кваліфікаційного оцінювання в межах конкурсу, оголошеного рішенням комісії від другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року номер сто вісімдесят шість дріб З П вісімнадцять. Бондар Сергій Богданович, сімсот вісімдесят балів. Чорна Валерія Вікторівна, сімсот шістдесят чотири цілих двадцять п'ять сотих бала. Калугіна Інна Олегівна, сімсот сорок п'ять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Панкулич Віктор Іванович, сімсот сорок дві цілих п'ять десятих бала. Павлишин Олег Федорович, сімсот двадцять дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Никифоров Андрій Сергійович, сімсот одинадцять балів. Чорненька Даніїла Степанівна, шістсот дев'яносто шість цілих двадцять п'ять сотих бала. Михайленко Дмитро Григорович, шістсот дев'яносто чотири цілих двадцять п'ять сотих бала. Цікало Володимир Ігорович, шістсот дев'яносто два цілих п'ять десятих бала. Панаїд Ігор Васильович, шістсот вісімдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих бала. Глотов Микола Сергійович, шістсот вісімдесят одна ціла сімдесят п'ять сотих бала. Семенніков Олександр Юрійович, шістсот вісімдесят один бал. Марчак Віталій Ярославович, шістсот сімдесят вісім цілих двадцять п'ять сотих бала. Чайкін Ігор Борисович, шістсот п'ятдесят три цілих сімдесят п'ять сотих бала. Матущак Микола Степанович, шістсот п'ятдесят дві цілих п'ять десятих бала. Кухар Олексій Іванович, шістсот сорок вісім цілих двадцять п'ять сотих бала. Коряк Артур Васильович, шістсот тридцять п'ять балів. Жигілій Сергій Павлович, п'ятсот вісімдесят п'ять цілих сімдесят п'ять сотих бала. Гуйван Петро Дмитрович, п'ятсот сімдесят дев'ять балів.
Прошу проголосувати за рейтинги. Одноголосно, шановні колеги. Оголошую порядок денний в цьому засіданні вичерпано. Оголошую засідання закритим. Сьогодні шосте березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, в залі наявний кворум. Оголошую засідання вже Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у пленарному складі відкритим. Пропонується в порядок денний наступне питання про визначення результатів конкурсу та надання рекомендацій щодо призначення кандидатів на посади суддів Вищого антикорупційного суду та Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Якщо немає заперечень, прошу проголосувати за цей порядок денний. Одноголосно дякую. Доповідач Щотка Станіслав Олексійович, будь ласка.
Дякую, Сергій Юрійович. Шановні колеги, щойно ми затвердили рейтинги кандидатів на посаду суддів Вищого антикорупційного суду і кандидатів на посаду суддів Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Крім того, ми повинні по кандидатам, які обійняли найвищі позиції від першої по двадцять сьому включно Вищого антикорупційного суду, від першої по дванадцяту включно Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, надати і внести рекомендації Вищій раді правосуддя щодо призначення таких кандидатів на посади суддів відповідно Вищого антикорупційного суду та Апеляційної палати цього суду. Тому е, я вношу таку пропозицію. Е, внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Танасевич Олени Віталіївни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Якщо немає заперечень, я зачитаю всі рекомендації індивідуально щодо кожного кандидата і можна буде проголосувати. Якщо є пропозиції щодо іншого порядку, наприклад, за кожного голосувати окремо, то ну, давайте розглянемо таким чином.
Я думаю, треба списком.
У мене є пропозиція не називати суд. Також. Відносно першого назвали до якого суду, а потім тільки прізвище, ім'я по батькові. Тому що, ну, всі ж йдуть в один суд, ми ж зараз голосуємо так.
Павло Сергійович, я, з вашого дозволу, назву.
Так, називайте.
Це недовго, да, да.
Дякую.
Прошу, Станіслав Олексійович, продовжуйте, будь ласка.
Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Строгого Ігоря Леонідовича на посаду судді Вищого антикорупційного суду.
Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Маслова Віктора Васильовича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Федорак Лесі Миколаївни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Олійник Оксани Вікторівни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Гавриленко Тетяни Григорівни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Біцюк Андрія Володимировича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Коліуша Олега Леонідовича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Дубаса Віталія Михайловича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Крикливого Віталія Вікторовича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Шкодіна Ярослава Віталійовича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Федорова Олега Володимировича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Воронька Володимира Дмитровича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Ногачевського Віктора Вікторовича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Кравчука Олексія Олеговича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Мовчан Наталії Володимирівни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Ткаченка Олега Володимировича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Широкої Катерини Юріївни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Хамзіна Тимура Рафаїловича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Крука Євгена Васильовича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Саландяк Ольги Ярославівни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Сікори Катерини Олександрівни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Михайленко Віри Володимирівни на посаду судді Вищого антикорупційного суду.
Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Задорожної Лариси Іванівни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Білоус Інни Олександрівни на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Галабали Маркіяна Васильовича на посаду судді Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Мойсака Сергія Мирославовича на посаду судді Вищого антикорупційного суду.
Дякую, Станіслав Олексійович. Шановні колеги, прошу проголосувати за ці рекомендації. Дякую, одноголосно. Продовжуйте, будь ласка.
Е, вношу проект рішення на вирішення комісії слідуючого змісту. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Боднара Сергія Богдановича на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Чорної Валерії Вікторівни на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Калугіної Інни Олегівни на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Панкулича Віктора Івановича на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Павлишина Олега Федоровича на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Никифорова Андрія Сергійовича на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Чорненької Даниїли Степанівни на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Михайленка Дмитра Григоровича на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Цікала Володимира Ігоровича на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Панаїда Ігоря Васильовича на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Глотова Миколи Сергійовича на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Внести рекомендацію Вищій раді правосуддя щодо призначення Семенникова Олександра Юрійовича на посаду судді Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду.
Дякую. Дякую, прошу проголосувати. Одноголосно, шановні колеги.
Шановні колеги, і е, пропоную ще один пункт проголосувати, а саме е, оголосити конкурс е, до Вищого антикорупційного суду та Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду завершеним. Немає заперечень? Прошу проголосувати за цей пункт. Дякую, шановні колеги. Е, всіх вітаю е, з цією подією. Е, фактично вперше е, в нашій країні е, відбувся конкурс, відкритий конкурс до Вищого антикорупційного суду та Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вперше цей конкурс комісія проводила разом з Громадською радою міжнародних експертів. І від вашого імені я хочу подякувати наших колег в, з Громадської ради міжнародних експертів, це шість видатних юристів з п'яти країн. Подякувати працівникам секретаріату Вищої кваліфікаційної комісії за величезну роботу, яку вони зробили під час цього конкурсу, а також подякувати і тим, всім тим, хто допомагав Громадській раді міжнародних експертів кожного дня, коли вони разом з нами працювали. Також подякувати всім донорам за технічну і консультативну допомогу, за моніторинг цього процесу і побажати всім нам подальших позитивних результатів. Дякую. Порядок денний вичерпано. Оголошую засідання закритим.